Оповідання «Гіркий шоколад». Авторка Марія Обиденна. Жінка обережно відчинила двері палати, стіни якої були пофарбовані у синій колір. Визирнувши у довгий коридор і нікого не побачивши, вона прослизнула у залиту сонячним світлом кухню і взяла з великої залізної таці шматок свіжого білого хліба. Він був ще теплий, пахучий, рум'яний, із золотавою скоринкою. Не відчуваючи ані крихті сорому за такий вчинок, жінка взяла ще півхлібини. Відчуття голоду не покидало її з самісінького ранку. Жінка одразу ж почала гризти свіженьку горбушку, щоб втамувати нестерпний голод. Їжу в їдальні завжди давали теплою, але було складно визначити на смак, з яких саме продуктів вона приготована старшим кухарем лікарні. Дім для божевільних, заклад, у якому вона перебувала вже майже місяць, змінив багато назв за свою півстолітню історію, але його призначення так і не змінилось за весь цей час. Це була лікарня закритого типу для людей з психічними розладами. Яка саме психічна хвороба в неї, жінка не могла пригадати одразу. Назва була дуже довга та нічого не повідомляла необізнаній у справі психіатрії людині. Себе жінка, як і багато інших пацієнтів цієї медичної установи, не вважала божевільною, хоча й погодилась на профілактичний курс у цій лікарні. Їй призначили лікування, від якого мало б ставати краще, хоча б на певний час. Багато років тому жінці поставили діагноз з незрозумілою дуже довгою назвою. Вона намагалась запам'ятати його, але з роками лікування воно стерлося із пам'яті. Все, що її бентежило, це голод, який час від часу при перебуванні у лікарні ставав найбільшим її ворогом. Відчуття самотності та безнадійність були іншими її ворогами. Раптово жінка почула голоси двох санітарів, які вели під руки худорлявого чоловіка з яскравим рудим волоссям. «Гей, не смикайся, а то дам! Під три чорти!» – почувся голос одного з санітарів. Новеньким заборонено самостійно ходити коридорами. Ось вколять тобі порцію білого. Заспокоїшся. Новенький, промайнуло в голові жінки. Як він потрапив у цей забутий і Богом, і світом санаторій? Навіть лікарнею це назвати складно. Не знав він про процедури для новеньких у цій установі.
Дочекавшись, коли санітари пройдуть по коридору вповз неї та повернуть за найближчий кут, жінка, не поспішаючи, поплелась до своєї палати. Лікування скоро завершиться, і вона повернеться додому, де її чекає великий пухнастий білий кіт. Залишилось усього чотири дні і довгих ночі, і вона буде вільна від медичних процедур. Її чоловік давно помер, а двоє дітей навчаються в університеті в іншій країні. Єдина найближча людина, подруга дитинства, живе на сусідній вулиці і зайнята своєю родиною. Незважаючи ні на що, вона погодилась доглянути за її білою сніжинкою рідкісної породи, назву якої жінка не пам'ятала. На один з днів народження тітка її вже давно померлого чоловіка принесла маленьке біле кошеня. Вона багато розповідала про породу, але точної назви жінка не могла пригадати через стільки років. Анатолійська кішка, тайландська кішка, норвезька лісова, британська біла, перська, турецька ангора. Назва якої країни знайшла своє віддзеркалення в назві породи її улюбленця, була втрачена на віки. Поринувши у спогади про свого улюбленця, жінка не помітила, як хтось смикає її за рукав. Повернувшись до реальності, вона зрозуміла, що поряд з нею сидить сусідка з іншої палати, яка стала її найближчим другом на цілий місяць перебування у санаторії закритого типу і розповідає про щось дуже важливе. «В мене для тебе приголомшлива новина», – затараторила вона. «До нас привезли новенького. Його ще ніхто не бачив, але, кажуть, він». Задихаючись від безперервного потоку слів, вона розповідала про дуже відомого художника, який потрапив до їх, здавалось, забутого Богом місця. Пригостившись духмяним хлібом зі скоринкою, вона не переставала розповідати про новенького. Геній. Геній. Саме ці слова її сусідка не переставала повторювати, розповідаючи про новенького. Його картини – це фіксація життя у світі повному смерті. Вони ніби є уламками іншого всесвіту, де життя і смерть помінялися місцями. Можливо, вони такі ж тернисті, як і його шлях в мистецтві. Так і не зрозумівши з розмови з сусідкою, що саме художник зображає на своїх полотнах, жінка пішла на щоденну прогулянку по саду. На вулиці було тепло. Сонце освітлювало все навколо, пробиваючись крізь густе зелене листя дерев.
Білі, рожеві, жовті та червоні троянди створювали вражаючий візуально та захоплюючий ландшафт, який приносив радість, даруючи тепло і легкість кожній миті. Просидівши біля години на самоті, жінка побачила художника, який вийшов на крильце з мольбертом та попрямував до великих арок, щільно обвитих плетистими рожевими та червоними трояндами. Не в змозі боротися із цікавістю, жінка непомітно підійшла до художника, який вже розклав мольберт і додав фарби на палітру. Що на полотні? Троянди? Наблизившись впритул, вона ледь не видала свою присутність від здивування. На полотні були великі чорні хрести на коричнево-білому фоні. «Привіт!» – почувся голос художника. «Я тебе знаю. Ти тут не новенька. Мені твоя сусідка розповіла. Підходь ближче. Не бійся». Жінка не одразу ж зрозуміла, що художник звертається до неї. «У моєму творчому процесі я не розмовляю з роботою», – почула жінка голос художника. А тим більше з потенційним глядачем за допомогою роботи. Картина. І що стосується питання про містичне, спілкуються зі мною через образи, які навіть не створюються, а проявляються на полотні. Так ось, що стосується цієї роботи, вона називається «Хрести». Так от, це той рідкісний випадок. Можливо, мій творчий процес далі розвиватиметься в цьому напрямку, коли в процесі роботи над полотном починає потихеньку відкриватися сенс того, що відбувається. Ця робота настільки смислова сама по собі, що в мене, напевно, немає таких робіт, щоб було стільки буквальних символів. Час, відведений на прогулянку, швидко спливав, і треба було повертатись до лікарні. Санітари обачливо попередили усіх, що скоро буде полуденок, і в їдальні їх вже чекає великий шоколадний торт і смачне какао на честь святкування дня народження одного з пацієнтів. Пройшло чотири дні. Жінка вже зібрала речі, щоб їхати додому. Художника вона бачила кожного дня у саду. Він малював, розповідав про свою творчість і образи, які мимоволі виникали у його свідомості та переносились на полотно. Містичними. Тут скоріше питання контексту, бурмотів художник. Створення картини для мене – це, безперечно, процес містичний. Сама картина як предмет, безперечно, містичний об'єкт. Загалом у мене був досвід зіткнення з так званим тонким світом. Це реально було кілька разів, щільно та дуже яскраво. На жаль, не так часто, як би хотілося, але це було.
Тобто, вже відштовхуючись від цього досвіду, я можу стверджувати, я в це вірю. Це для мене, безперечно, не ремісничий акт і навіть не творчий. Творчістю можуть займатися всі, майже всі люди мають таку потребу. А в мене це передусім контакт із чимось неемпіричним, у побутовому розумінні. Саме полотно мертве, фарби теж, і навіть пензель. «Як давно ви малюєте?» – спитала жінка. Художник задумався. Мабуть, з дитинства, але точно я не пам'ятаю. Дуже давно. Все життя. Де ви знаходите ідеї для своїх картин? Я не вірю в мистецтво, яке йде від думки. Тобто, коли предмет створення раціональний за своєю природою, а тим більше, якщо він ще й відсилає до заземленого, такого як історія, політика, соціальні якісь утиски. Взагалі, в ідеалі три органи повинні бути задіяні в цьому процесі. Мозок, який є розум, руки, які є ремесло і душа. Так би мовити, містична складова. Інтенсивність роботи цих трьох складових є тим фундаментом, який закладається в основу твору мистецтва. Єдиним критерієм оцінки якості твору є час. Решта меншою мірою істинно. Картина зі мною розмовляє у процесі створення. І всі персонажі дуже різні за моїм внутрішнім відчуттям. Це навряд чи видно, але я їх ніби відчуваю як холодне та тепле і бачу як кольори. Це складно пояснити на рівні слів. Намагався пояснити художник. Час спливає у лікарні досить повільно, і, повернувшись до своєї кімнати, жінка почала дрімати, пропустивши вечерю. Прокинулась вона від того, що її смикала за рукав сусідка. Пішли навідаємо новенького. Його не було на вечері. У ніч дві жінки непоміченими пробралися до художника. Він сидів, дивлячись у стелю, та не відповідав на їх запитання. Сидів закам'янілий. Раптом він схаменувся. «Привіт, я вас знаю. Ви жінка з саду. Ми з вами розмовляли про мистецтво. Ви справжня поціновувачка. В вас гарний смак. І відчуття кольору. І форма. І тебе я знаю», – сказав художник, подивившись на подругу. «Ти моя сусідка». «Так, привіт, ми знайомі. Сьогодні я завершусь третю роботу. Втомився, дуже втомився від усього. Вся нескінченність у тобі. Таке взагалі властиве мені світовідчуття, світоприйняття. І ось дивись, що виходить. Я пам'ятаю, як починав цю роботу. Вона прийшла спонтанно, я не розумів, що малюватиму, та й не прагнув зрозуміти.
Спочатку поясню, відразу фарбую пензлем, причому фарбою, яка є на палітрі. Якщо палітра суха, що буває рідко, то беру умбру і малюю те, на що на цей момент вже налаштувався. Тобто образ не бачу, але відчуваю сильне почуття, як то сум'яття, або інше тотожне це почуття емоційне збудження. Раніше часто траплялося почуття якоїсь безадресної образи, і воно мене включало. Так ось щодо цієї роботи. Я відчував сильне почуття своєї, буквально космічної самотності та бажання з'єднатись з ним. Мені потрібно було щось таке, щоб воно сказало про це, причому дуже тихо, але сильно, як удар ножем. Дуже гарна, відповіла жінка, подивившись на полотно, на якому ще не висох шар олійної фарби. Як я пишу? Я зазвичай невиразно відчуваю, в якому ключі картина буде, чи агресивна, чи сумна. Загалом образи, що з'являються у мене на полотні, як правило, або відчайдушно сумні, або налякані. У будь-якому випадку найчастіше йдеться про сум'яття. Сьогодні вночі я спіймав себе на думці, що ця робота приносить мені заспокоєння, ніби каже мені «будь спокійний». Зазвичай у мене конфлікт іде на розрив, а тут я малюю та відчуваю заспокоєння, умиротворення. Я бачу ці обличчя, вони мені незвичні, тому що я зазвичай малюю обличчя важкі, а ось тут вони все-таки, що мені незвично і хочеться прибрати. І кілька разів я робив замах, але вчасно зупинився. Одне все-таки перебив хрестом, але не шкодую. Вони несуть зовсім інше. Я зрозумів, що це мені послання. Картина мені щось розповідає. Що розповідає, поки не знаю, але в будь-якому разі будь-яка картина для мене – це откровення та автопортрет. Що б не зображено, це автопортрет. І ця робота не є винятком. Всі ці персонажі, все, що відбувається, це все послання мені. Не виключено, що від мене самого. Поки що мені достатньо того, що реально відчуваю умиротворення від того, що бачу. Такої гармонії, втіхи ще в мене не траплялося. І мені потрібно було, щоб цей центральний об'єкт, ця одиниця, увібрав у себе все, а довкола була порожнеча. І дуже потрібно було проживати почуття самотності і не смакувати його, а саме проживати шалено. Малюєш, проживаєш, і цей образ поступово викристалізовується. І умовне розп'яття – це само собою вийшло як образ. Загубився зв'язок. Я повертаюся до нього і не розумію, чого від мене хочуть. Я пам'ятаю, дійшло до того, що я вже почав різати цю роботу від безпорадності. Зараз навіть страшно згадувати про ті муки.
Вона мене не влаштовує, я не можу, а зробити треба. Я з нею вожусь-воджуся, дійшло до якихось жахів, а потім, само собою, фон перефарбовувався, там було багато всього на тлі. Раз, фон прибрав, силует, хрест, символ залишився. І я відчуваю, не те, не відгукується, а потім, у період заспокоєння. І я просто почав це все малювати і зрозумів, що почало щось включатись. А потім раптом знову включається образ, який розуміє, що треба б фон приглушити. Щоб силует працював. Я починаю це робити. Світ вимикається. Світало. Художник почав дрімати, а жінка та її сусідка вирішили залишити його на самоті та повернутись до палат, поки їх не викрили санітари. Прокинувшись зранку, жінка одразу ж відчула чийсь погляд на собі. Це був головний лікар та один з санітарів, який намагався розбудити її. «В мене для вас сумна новина», – почувся голос головного лікаря установи. Сьогодні вночі художник помер. Його більше з нами немає. Напів прокинувшись, жінка не одразу ж зрозуміла, про що йде мова. Помер? Художник? Так, підхопив розмову санітар. Він страждав від депресії та намагався декілька разів покінчити з життям, перш ніж потрапив до санаторію на лікування. Як ви називаєте нашу установу? Не хвилюйтесь, втрутився головний лікар. Нестерпний душевний біль, депресія і безнадійність. Але він вам дещо залишив, написавши про це у своїй передсмертній записці. Мені? Перепитала жінка. Саме мені? Так, художник залишив вам три картини, які він написав під час перебування у нашому закладі. Санітар вийшов з палати і повернувся з великими полотнами, які жінка одразу ж впізнала. «Вони ваші», – сказав головний лікар. Кажуть, його картини купують на відомих аукціонах за великі гроші. Але більше я вам сказати не можу. Повернувшись додому, жінка розпакувала три картини, подарованих їй художником. Подруга порадила дізнатись про можливість продажу картин через те, що скрутне фінансове становище не давало можливості існувати. У божевільних не буває друзів, але вони мають близьких духом, таких самих божевільних, як вони, розмірковувала жінка. Кашенте майстерно втілив свій унікальний стан і концепції у чудовий витвір мистецтва, який можна вважати мистецтвом більшим за життя. Його поховали, але жінка не знала, де і коли. Дві картини були швидко продані на одному з мистецьких аукціонів, а кругленька сума була на рахунку жінки в банку. Отримавши гроші за картини, жінка зраділа.
На довгий час не вистачить тільки на харчі, але якщо не дуже шикувати, то можна протриматись, поки не знайде пристойну роботу. З того моменту промайнули три роки. Купивши хліба, жінка прогулювалась по великому скверу у центрі міста. У січні багатьом людям не вистачає сонячного світла, що може викликати депресію, тому прогулянки на свіжому повітрі покращують психічний стан і настрій. На круглій тумбі біля театру вона побачила оголошення. Виставка картин відомого художника Каше «Мистецька галерея» запрошувала жителів міста познайомитися з мистецтвом всесвітньо відомого художника. На мить жінка розгубилась, але, побачивши касу біля входу до мистецької галереї, купила квиток і потрапила у тепле, добре освітлене приміщення. Перше, що спало на думку – картини навіяні магією, фантастичні світи. Проходячи вздовж полотен, вона намагалась зрозуміти їх. Кілька дітей бігали по кімнаті, і, здавалося, їх не цікавили полотна та образи на них. Але дорослі бурхливо обговорювали виставку. З їхньої розмови жінка почула лише окремі слова. Розмовляли про композицію картин, техніку та майстерність роботи з кольором, глибину, об'єм, відтінки та форми. Минуло багато років, відколи вона не згадувала про свого знайомого художника. Як ніхто, вона розуміла і могла досить легко інтерпретувати унікальні образи на полотнах. Каше мав на увазі кольори. Жінка подивилась на одну з картин і згадала, що Каше застосовує кольори як мовні засоби, вміло користуючись чистим кольором. Жінка продовжувала прогулюватись між картинами і перекладала для себе те, що було на полотні. Червоний, оранжевий, жовтий, синій, фіолетовий – такі поєднання створюють гармонійний і природний ефект. Фарба імітує природу, індуктивність і почуття. Ймовірно, Каше інтерпретував ефект осені. Жінка візуалізувала дерева з червоним, жовтим і оранжевим листям, чорну скелю і фіолетове небо. Образи оживали на полотнах. Шар фарби був товстим, і саме ця техніка додавала фактури його творам. Унікальна техніка віддзеркалювала як силу природи, так і її свідомість, передаючи тепло й енергію. Відвідувачі виставки були вражені інтенсивним і часто болісним бажанням краси. Кольори – це слова, а картини – це поезія, яку глядач має розшифрувати. Раптово до жінки підбігла маленька дівчинка. «Тітко, тітко, дай грошей на цукерки. Тітко, дай грошей на цукерки». Зненацька жінці здалося, що все навколо потемніло. Всі предмети та люди стали чорними. Навіть картини.
Через деякий час чорно-сірий туман перед очима почав розсіюватись. Дівчинка, яка стояла перед жінкою, так і не відходили, просячи грошей на цукерки. Діставши декілька монет, жінка протягнула їй. «Тітко, тітко, дай цукерок!» Лунав у свідомості жінки голос незнайомої маленької дівчинки. Через деякий час темрява перед очима розсіялась, і жінка попрямувала додому. На перехресті до неї підійшов поліцейський і спитав, чи не треба допомогти перейти вулицю та дійти додому. За цю мить півжиття промайнуло у її свідомості. Вона згадала, як її побили у дитинстві за те, що вона крала чорний шоколад у сусідній лавці. Вона згадала, як брала потайки від усіх, з полички чорні плитки та не залишала грошей за солодощі у належному місці. Господарі лавки вирішили самостійно провчити маленьку крадійку та побили до полусмерті за крадіжку чорного шоколаду, так і сказавши батькам про те, що сталося. Час змінився. Вже майже сива жінка намагалась не згадувати про гіркий чорний шоколад і про те, що трапилось з нею у дитинстві. У сучасному світі шоколаду багато, і ніхто не поб'є дитину за солодощі, вкрадені в кондитерській лавці. Більш за все, жінку бентежило те, що жінка-господарка так ніколи і не отримала належного покарання за її побиття. Жінка дуже засмутилась після згадки про сусідку та її жорстокість. «Ні, дякую вам дуже», – відповіла жінка поліцейському. «Все гаразд. Я майже дісталась свого будинку. Він неподалік». Підійшовши до невеликого засніженого мосту, вона купила багряно-червону троянду у квіткарки. Сльози почали котитись по щокам при одній тільки згадці про художника з лікарні. «Дякую тобі, художнику», – промовила жінка і кинула троянду з мосту у воду холодної темної річки. «Прощавай, прощавай назавжди. Мені як нікому потрібні ці гроші, а поціновувачі мистецтва нехай насолоджуються картинами». Повернувшись до оселі, жінка подивилась на одну з картин, яку вона в останній момент вирішила залишити собі. Чорні хрести на коричнево-білому фоні та червоні троянди у саду спонукали до роздумів. Білий пухнастий кіт підійшов до неї та замуркотів. Сидячи у м'якому кріслі та п'ючи гарячий час з чорним шоколадом, жінка згадала, про що саме розповідав їй художник в останню ніч. Хрест, який я малював, цей центральний образ, осередок самотності. Відчув, що цим простим, нерішенням дією я знову прочинив двері в космос. Відчув, що образ знову відгукується в мені, тому що я його розчинив у цьому всьому, щоб він не силуетом читався один, а щоб він був один у всій цій структурі, щоб вся ця структура стала ним.
Як би взаєморозчинив їх одне в одному. І образ розчинився, як ідеал, абсолют, як мені самому хочеться розчинитись у бутті, бути і не бути одночасно. Про це, безумовно, ефемерне, але все-таки про це ця картина. Таке собі розчинення єдиної самотності в єдиному космосі вийшло. Але прийшло це шляхом, шляхом щоденної копіткої роботи. Це шлях роботи, це годинник-годинник роботи. Це ж не випадково все приходить. І тому робота зберігає в собі вкладену в неї енергетику. Всі ці кроки, вони віддруковуються в роботі. Подивившись на картину, жінка промовила: «Він дійсно дуже талановитий». І тільки білий пухнастий кіт міг почути її роздуми. Був трошки не в собі, але за весь свій час перебування в лікарні я бачила справжніх божевільних і не вважала художника безнадійно невиліковним. Він був не в собі, але писав картини, які вражали уяву. Мистецтво було його життям.